Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. Це друге відео з серії, де ми вивчаємо Canvas HTML. Окей, в цьому відео ми будемо малювати прості геометричні фігури, такі як лінія, прямокутник, коло, квадрат. Давайте почнемо з лінії. Для того, щоб намалювати лінію, нам в першу чергу потрібно вибрати нашу змінну C, в якій ми зберігали наш 2D контекст, тобто двохвимірний контекст, і викликати в нашого контексту метод moveTo. Даний метод приймає два аргументи, це є x і y, тобто вісь x і y. Як ви бачите на цьому малюнку, вісь x це є горизонтальна вісь, тобто скільки пікселів з лівої сторони екрану ми будемо відступати. Вісь Y вертикальна вісь, тобто скільки пікселів зверху ми будемо відступати. Якщо ми вкажемо, наприклад, для осі X 100 пікселів і для осі Y також 100 пікселів, нічого тут не поміняється. Але що сталося, це ми поставили точку на нашому canvas, відступивши 100 пікселів з лівої частини і 100 пікселів зверху. Тобто точка десь знаходиться ось тут. Далі нам потрібно викликати наступний метод, який називається lineTo. Він також приймає два аргументи x і y, та як і moveTo. Тобто це означає, що доки ми притягнемо нашу лінію. Якщо ми вкажемо, наприклад, для осі X 200 пікселів і для осі Y ми залишимо 100 пікселів, то ми намалюємо ось таку горизонтальну лінію. Якщо ми збережемо, нічого не поміняється. Ми не побачимо цієї лінії, оскільки нам потрібно визвати ще один метод, який називається stroke. Саме він намалює нашу лінію. Окей, як ви бачите, лінія появилася на екрані. Ширина цієї лінії 100 пікселів, оскільки перша наша точка по осі X 100 пікселів і наступна точка 200, тобто 100 плюс 100 дорівнює 200. Таким чином наша лінія має 100 пікселів. Окей, давайте залишимо тут коментарі, напишемо draw line. І давайте також залишу ось тут цей метод, кажу ось так, щоб було наглядніше. Ми також можемо поміняти колір нашої лінії. Наприклад, якщо ми викличемо метод stroke style, точніше властивості, вкажемо значення gold, наприклад, золотий, так ви бачите, наша лінія поміняла свій колір. На даний момент не дуже видно це, оскільки вона дуже маленька. Давайте збільшимо її ширину. Викличемо властивість line width і вкажемо, наприклад, 30. Ось так краще видно. Таким чином ми можемо маніпулювати різними властивостями нашої лінії, міняючи її колір і ширину. Я поки що закоментую ось це. Окей, давайте продовжимо малювати нашу лінію. Давайте викличемо метод lineTo ще раз і в якості аргументів передамо для осі X 200 пікселів і для осі Y 50 пікселів. Таким чином ми намалювали ось таку вертикальну лінію. Давайте ще раз викличемо його. Для осі X скажемо 100, і для осі Y 50, тобто ще одну лінію. І давайте просто закриємо тепер цей прямокутник.
Просто вкажемо для осі X 100 пікселів і для осі Y 200. Точніше, не 200, а так 100. Окей, як ви бачите, ми закрили наш прямокутник. Ми могли це зробити і іншим методом, наприклад, визвавши метод closePath, і таким чином наші края також би з'єдналися ось так. Окей, давайте я це розкоментую, закоментую те, що ми писали. Наступне, що я хотів вам показати, це як намалювати квадрат або прямокутник. Для цього нам потрібно викликати метод fillRect. Він приймає 4 аргументи, це є вісь X, Y, ширина і висота. Давайте я це закоментую, ось тут, щоб було краще видно. І давайте вкажемо, наприклад, для осі X 200, для осі Y також 200, для ширини 100 і для висоти 100. Таким чином намалюється ось такий квадратик чорного кольору. По аналогії з лінією ми також можемо поміняти колір нашого квадратику. Наприклад, вказавши Fill Style Gold, таким чином він перекрасився на золотий колір. І також тут замість FillRect ми можемо викликати метод StrokeRect. Таким чином ми намалюємо тільки контур нашого квадратику. Тут цей колір не застосувався, оскільки нам потрібно викликати властивість замість fill stroke. Ось так. Ви бачите, все застосувалося. Також ми можемо маніпулювати ось цими значеннями, наприклад, вказавши 10 для ширини, у нас буде такий прямокутник, 10 ось так, ми його просто зменшимо. Раджу вам погратися з цими значеннями для того, щоб вам краще запам'яталося все. Давайте закоментуємо це поки що. І наступний метод — це для малювання дуги або кола. Давайте таке напишемо draw circle. Не знаю, чому я пишу англійською мовою, але коротше, нехай так буде. Для того, щоб намалювати дугу або коло, нам потрібно використати метод arc. Записується він ось так, і він приймає 6 аргументів. Перший — це є вісь X, другий Y, далі це радіус, тобто радіус кола. Далі це є початковий кут. Я зараз вам поясню, що таке початковий кут і що таке кінцевий кут. Далі це end angle, потім у нас counterclockwise, тобто це за годинниковою або проти годинникової стрілки ми будемо малювати наше коло. Напишемо ось так. Окей, давайте це закоментуємо, щоб нам було краще видно. І я скопіюю це ще раз ось сюди. Чудово, давайте для осі X вкажемо 200 пікселів, для осі Y вкажемо також 200 пікселів. Таким чином ми вказуємо, де буде центр нашого кола. Далі ми вказуємо радіус нашого кола. Вкажемо 50 пікселів. Далі ми вказуємо початковий кут. Якщо ми вкажемо 0, то наше коло почне малюватися ось з цієї частини, правої середньої частини. Зараз покажу вам більш наглядніше. Далі ми вказуємо кінцевий кут. Кути ось тут ми вказуємо не в градусах, а в радіанах. Якщо ви не знаєте, що таке радіани, то я раджу вам почитати ось цю інформацію в Вікіпедії або на інших ресурсах. Тобто це є одиниця вимірювання площини кутів. В принципі, по цій анімації на Вікіпедії нам дається така зрозуміле пояснення, що таке радіани. Побачите, пі радіан — це є пів довжини нашого кола. Якщо 2 пі радіан, то це є повністю довжина нашого кола. Раджу вам почитати цю статтю ось тут на Вікіпедії, вам стане більш зрозуміло. Окей, давайте для кінцевого кута вкажемо, наприклад, виберемо наше пі, тобто константу пі, і залишимо ось так пі, тобто ми намалюємо просто півкола. І далі для останнього аргументу, за годинниковою чи проти годинникової, ми вкажемо false. Це значення за замовчуванням, його можна не вказувати. І далі ми просто викличемо функцію stroke. Якщо ми зараз збережемо, то у нас намалювалося півколо. Тільки ось тут, перед тим як викликати метод arc, нам потрібно також почати наш шлях. Тобто ми викликаємо метод beginPath. Якщо ми його, в принципі, не викличемо, нічого не поміняється, воно також намалюється. Але краще його викликати, оскільки ми починаємо новий шлях. Тобто таким чином ми вказуємо нашому canvas, що це буде новий шлях. Окей, чудово, як ви бачите, ми намалювали пів такого кола. Оскільки я вказав Math Pi, як я показував раніше зі статті Вікіпедії, Math Pi — це є половина довжини нашого кола. Якщо ми помножимо на 2, таким чином у нас буде повністю коло. Якщо ми залишимо тут і поміняємо на true, в принципі, таким чином нічого не зміниться. Але якщо ми напишемо тут, наприклад, давайте покажемо false і тут змінимо на Math Pi, тобто тільки половину кола, то ви побачите, що у нас половина кола знаходиться в нижній частині. Якщо ми поміняємо тут на true, то ми намалюємо в верхній частині, оскільки ми будемо малювати, починати наше коло звідси і будемо йти проти годинникової стрілки, тобто ось так, сюди. Раджу вам більше попрактикуватися з тим методом arc, оскільки він трошки складніший і не завжди з першого разу буває зрозуміло, що таке радіани і як їх правильно використовувати. Окей, давайте закоментуємо це. І наступне, що я хотів вам показати, це як виводити текст на екрані. Тобто будемо малювати звичайнісінький текст. Для цього для початку нам потрібно встановити наш шрифт, тобто викликаємо font властивість. І тут вказуємо, наприклад, 20 пікселів розмір шрифта, ставимо пробіл і вказуємо тип нашого шрифта, наприклад, Tahoma. Далі ми викликаємо метод strokeText.
Він приймає три аргументи. Перший аргумент — це є сам текст. Напишемо, наприклад, "Привіт". Другий аргумент — це є вісь X. І третій — це є вісь Y. Ось так, якщо ми збережемо, ми бачимо, що у нас з'явився текст на екрані. Давайте збільшимо трошки розмір шрифта, ось такий. І ми побачили, що текст появився, такий stroke, тобто по контурі він обведений. Ми можемо це змінити, наприклад, замість stroke вказати fill. Ось так, у нас буде звичайнісінький текст. Також можемо маніпулювати розміром і типом шрифта. Окей, в принципі, з текстом тут все зрозуміло і нема нічого такого складного. Окей, давайте закоментуємо це. Окей, друзі, в принципі, це все для сьогоднішнього уроку. В наступному відео я покажу вам, як анімувати елементи. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.